Чи знали ви, що Чужий народився завдяки зоряним війнам? Так от, сценарій Чужого був написаний вже у 1975 році, але лише феноменальний успіх Star Wars у 77-му змусив студійних босів з 20-го століття Fox переглянути своє відношення до наукової фантастики. Не менш важливу роль в отриманні довгоочікуваного дозволу на зйомки зіграла і первинна назва фільму Star Beast – Зоряний звір, яка дуже подобалася продюсерам. До речі, ще один цікавий факт: фільм частково ґрунтований на реальних подіях. Сценарій фільму написав Ден О'Беннон, поклавши в основу сценарію власний недуг – хворобу Крону. Одного разу Ден прокинувся посеред ночі від страхітливого сну, в якому з його живота виривалося чудисько. Так і виникла ідея майбутнього фільму. І коли О'Беннон уперше прийшов на студію зі сценарієм, він рекламував його як щелепи в космосі, а культовий логотип повинен був складатися з кусків м'яса. За словами продюсера фільму Девіда Шустера, спочатку знаменитий логотип фільму хотіли зробити так: на екрані з'являються кістки, поступово вони обростають плоттю, м'ясом, сухожиллями та венами. Усе це в результаті утворює назву фільму «Alien», але від нього вирішили відмовитися через надмірну кривавість. Звичайно, проламуватися крізь людську грудну клітину – це нормально, а ось букви з м'яса – це занадто для 79-го. А ось новий оригінальний логотип придумав режисер картини Рідлі Скотт, який запропонував ідею з ієрогліфами. Перейдемо до вибору виконавиці головної ролі. Героїню Ріплі могла виконати Меріл Стріп. Вона вже була затверджена на роль, але поміж претенденток була нікому на той момент невідома Сігурні Уівер. Після особистої зустрічі з Уівер Рідлі Скотт без коливань вирішив віддати головну роль саме їй. Але треба було улагодити формальність, зняти для студії кінопроби. На них Сигурні читала не менш пам'ятний монолог з фінальної сцени фільму.
And action.
Parker. Parker.
До речі, спочатку сценарій не передбачав, що головний герой жінка. Також невідомо, мав би фільм такий успіх, коли б не феноменальний талант художника Ханса Руді Гігера. Студія не хотіла прибігати до його послуг, але Рідлі Скотт відстояв його кандидатуру, і результат був феноменальним. Фейсхагери, грудоломи, величезні яйця, інопланетний корабель, планетоїд, звичайно ж, чужий. Усе це придумав Гігер. А ось знамениту сцену, де глядач уперше бачить, як чужий народжується на світ, проламуючи груди жертви, зняли з одного дубля. Рідлі Скотт використав для зйомок цієї сцени 4 кінокамери, що знімали, що відбувається з різних ракурсів. А щоб добитися від акторів природної реакції переляку, Їх не попередили, наскільки різким і кривавим буде ця сцена. Так що їх реакція більш ніж природна. До речі, діалог, що відбувається за сценою між героями, практично повністю зімпровізований акторами. Тобто від акторів Рідлі добився потрібної реакції обманом. Чом би не поступити так само з котом? Вусато смугастого треба було змусити зображувати гнівне шипіння. Для цього на майданчик доставили німецьку вівчарку. Помістили пса за ширму і в потрібний момент просто прибирали перегородку. Бурхлива реакція кота була забезпечена. А ось на рахунок зв'язку між частинами та приквелами єдиною ниточкою, що веде від одного фільму до іншого, являються космічні жокеї. Величезні гуманоїдні істоти, останки яких герої першого «Чужого» виявляють на інопланетному кораблі. Студія вважала цю сцену витратною і не давала Рідлі дозволу на її зйомки, але Скотт знайшов спосіб обійти фінансові перепони завдяки будівництву куди менших макетів жокея і декорацій. А щоб члени екіпажа Ностромо виглядали поряд з ними пропорційно, в костюми космонавтів одягнули дітей Рідлі. Переходячи до фінальної частини огляду, хотілося б додати. Спочатку планувалося закінчити фільм так. Ріплі підриває корабель разом з чужим і рятується на шатлі. Завіса. Але Рідлі Скотт шукав чогось іншого і запросив у студії 4 зайві дні на пошуки інших кінцівок. Цим чимось іншим трохи не стало наступне. На борту човна виявляється чужий, який відкушує голову Ріплі і її голосом передає повідомлення на землю. Ви хоч представляєте, наскільки блискавично швидко це поховало б кар'єру Скотта, Вівер та Чужого. На щастя, зняли як зняли, і на світ з'явилася одна з найвідоміших і улюбленіших sci-fi франшиз в історії кіно. Кропітка робота згуртованої команди принесла свої плоди. Вийшовши на екрани, Чужий вчинив квантовий стрибок у жанрі на голову, піднявшись не лише над sci-fi хорорами тих років, але й над більшістю колег на десятиліття вперед. Навколо безмовного чужого виник цілий культ. А значить, точка в історії ксеноморфа не поставлена. Він став не лише героєм трьох продовжень та двох приквелів, але й не зовсім вдалих кросоверів з хижаком, та проник в інші сфери масової культури, такі як комікси, відео та ігри. А на цьому сьогодні все. До нових зустрічей!